Бажаю міцного здоров'я, панство! Частенько зустрічаюсь з ситуаціями, коли гравці хочуть встановити той чи інший мод для Euro Truck Simulator два, але не знають, як це зробити. Або ж роблять це, але неправильно та отримують в результаті виліт з гри. В цьому відео ви дізнаєтесь, яких форматів бувають моди, які типи модів бувають, та як правильно встановити будь-яку модифікацію. Беріть собі щось смачненьке і приємного перегляду. Погнали! Як додати модифікацію? Коли ви завантажили мод, він може бути у форматах S C S, ZIP, RAR, сім zip. S C S – це формат гри, розпаковувати його не треба. ZIP теж у більшості випадків не потрібно розпаковувати, тому що гра його теж читає. Просто переносимо їх у папку Documents, Euro Truck Simulator два, Mod. А формати RAR і сім zip вже треба відкривати архіватором. В архіві буде один або кілька файлів формату S C S або ZIP. З архіву їх перекидаємо до папки Mod. Наполегливо рекомендую збільшити розмір буферу. Буфер – це частина пам'яті, яка використовується для тимчасового зберігання файлів. При його перезавантаженості, особливо на слабких П К, гра може вилітати. Зазвичай це відбувається з великою кількістю модифікацій. Власне, як його збільшити? Так само залишаємось в папці Documents Euro Truck Simulator два. Відкрийте файл config S F G за допомогою блокнота або іншого текстового редактора. Знайдіть рядок uset r buffer page size і поміняйте значення з десяти до тридцяти. Можна й більше. Ну і звісно тиснемо "Зберегти". Після цього можемо закривати цей файл. Так само, якщо у вас Steam версія гри, то можна підписатись на модифікації в Steam Workshop. Для цього в Steam натискаємо на вкладку "Спільнота", Майстерня. У пошуку справа вводимо Euro Truck Simulator два.
Ось ми і у розділі модифікацій для Euro Truck Simulator два. Праворуч знаходяться категорії модів. Так само праворуч є пошук. Вибравши потрібний мод, праворуч можемо побачити інформацію про розмір файлу, дату та останнє оновлення. Далі натискаємо «Підписатися» і Steam одразу починає скачувати. Праворуч можемо бачити, хто автор моду. Можемо натиснути на його профіль і на сторінці праворуч натиснути на вкладці «Предмети майстерні». Там можна переглянути інші модифікації автора. Мінуси Steam Workshop: немає модифікаційних карт. Тобто в Steam Workshop їх не існує. Якщо автор мода додав моди під нову версію гри, не видаляючи попередню версію мода, буде завантажуватись під всі версії гри. Через це мод більше займатиме місце на диску. Встановлення модифікацій. Натискаємо кнопку «Модифікації». Перед вами відкривається розділ «Встановлення модифікацій». Ліва колонка – самі моди. Права колонка – активовані моди. Сюди ми їх і додаватимемо за допомогою подвійного кліку миші або стрілочки між колонками. Я поясню базовий порядок встановлення модів і чому треба ставити в такому порядку. Попереджаю, це саме базовий порядок. Деякі випадки можуть бути індивідуальні через деякі причини, тому читайте опис мода перед завантаженням. Це пов'язано з тим, що гра читає порядок файлів у середині архівів знизу нагору. Зазвичай автори модів у таких випадках пишуть, в якому порядку потрібно ставити їх модифікацію і вище за які модифікації. Спочатку встановлюється мапа. Найчастіше модифікації мап зроблені з декількох архівів. Спочатку йдуть архіви моделей, model, далі сама карта, map, далі файл def. Але, як бачимо на прикладі ProMods, таких файлів більше. Знову ж таки, порядок написаний на їхньому сайті. Чому ж такий порядок? Карта панує над моделями, на які вона посилається, а файл def містить прописки, які скріплює все воєдино. Далі ставляться аддони карт. За принципом, як і звичайні карти. Вони ставляться вище, оскільки гра надалі вважає їх файли пріоритетнішим і дає правильне з'єднання. Далі ставляться вантажівки, аддони для них, а потім скіни.
Наступними ставляться причепи, аддони для них та скіни для них. Чому ж вони у такому порядку? Причепи можуть мати посилання на вантажівки, як будь-які доповнення до них. А також трапляються випадки, коли вантажівки та причепи мають прописку, яка має посилання на роботу з картами, трафік, автосалони, прописка в одноразові завдання та ринок перевезень. Також раджу ставити не більше однієї вантажівки або одного причепа, оскільки якщо вони від різних авторів, можуть відбуватися конфлікти. Далі встановлюється трафік. Начебто логічно, що він має бути над картами. Але трапляються випадки, коли прописки вантажівок і причепів у трафіку можуть перебувати деякі файли модів на трафік. Наступним ставиться мод на поведінку чи реалістичність трафіку, тобто його налаштування. Далі мод на звуки. Звуки бувають на навколишнє середовище, різні шуми, вантажівки та двигуни. Якщо ви завантажили який-небудь індивідуальний звук, наприклад, звук двигуна, і використовуєте який-небудь пак звук на додаток, ставте звуки двигуна вище за пак звуків, так як свої звуки двигуна можуть бути в паку.
I understand nothing.
Наступними ставляться графічні моди. Так само в них можуть міститися свої звуки, тому ставляться вище за моди на звуки. Також уточнення. Більшість графічних модів не сумісні один з одним. Про це зазвичай також пишуть автори цих модифікацій. Далі ставиться навігатор. Тут розповідати багато немає чого. Потім йде підкладка або ж фон під карту. Вони ставляться вище карт і навігаторів та інших модів, оскільки модові карти та навігатори та інші можуть мати свої налаштування навігації і фону. Підкладки найчастіше використовують в збірках карт, оскільки вони можуть мати індивідуальні налаштування під них. Так, через це мод на навігатор може почати працювати частково, але тут вже нічого не зробиш, на жаль. І останніми ставляться моди на інтерфейс. Вони панують над усіма модами, оскільки інші моди можуть мати свої файли інтерфейсу. Не всі моди інтерфейсу сумісні один з одним, пам'ятайте це. Надіюсь, вам було цікаво і все зрозуміло, та я сильно мізки вам не виніс. На цьому будемо завершувати це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вашу вподобайку, якщо вам відео сподобалось, звичайно, та залишайте коментар. Бережіть себе, своїх близьких та слава Україні!